Навіть не питайте, в що це я замотаний. До речі, ковдра від Наталі Могилевської. Наталю, привіт. Холодно, холодно на вулиці, холодно вдома, холодно в душі, але сьогодні будемо зігріватись обіймами Алекса Топольського. Адже сьогодні буде саме той випуск, який нам не пробачить телеканал СТБ. Адже ми зливаємо фінал і справжню переможецю проєкту «Холостяк 12». Перші на Ютьюбі, хто говоримо про реальні факти. Адже переможецю ніхто так і не вгадав. Тож мощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу. Ви знаєте, що потрібно зробити. Обов'язково вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. В мене є чудова телеграм-спільнота, там немало цікавої інформації. Тож обов'язково долучайся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та у закріплених коментарях. А ми не витрачаємо даремно час, розпочинаємо новий випуск пліток, і сьогодні буде по-справжньому гаряче. І, до речі, я сьогодні навіть ось, о, бачите, які в мене тапочки. Ох, бо холодно! Ух, вриваємось і зігріваємось. Поїхали! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Не тримай мене, ми загублені, не тримай мене, ми розгублені, залишились вдома без світла, згоріли почуття непомітно.
А це вже композиція «Без світла», прем'єра від Беспалова, тобто від мене, та учасниці 11-го сезону «Холостяку» Розалі Nombre. Кліп «Без світла» обов'язково підтримайте вподобайкою, репостіть, скачуйте пісню, дуже старались саме для вас. Сподіваємось, ця композиція також зігріє ваші серця. Ну що ж, друзі, ті, хто не хочуть спойлеру, можете не переглядати, бо тут ми зільємо усіх і вся. Ну що ж, ми зупинились на тому, що дівчата знаходяться в Дубаї, це їх перший тиждень, другий тиждень буде також в Дубаї, але ніхто не вилетить. Абсолютно ніхто. Найцікавіше буде відбуватися далі. Зараз я прогоню невеличкий хронометраж, він може бути з невеличкими огрішностями, але все ж таки. Значить, дивіться, яка у нас ситуація. Після повернення з Дубай у нас буде тет-а-тет побачення Топольського разом з Аліною. І по яким причинам я не знаю деталей, Виписував дівчатам, до речі, учасницям, мовчать як партизанки. Усі кажуть, що ми поважаємо працю СТБ. От знаєте, ніби калька. Таке враження реально, що дівчат залякали настільки, і вони не готові говорити. Але ж ми з вами пліткарі і знаємо все. І ось на восьмому тижні у нас піде з проєкту Аліна. І піде вона самостійно. Тобто це буде її власним рішенням. Чому мій особисто суб'єктивний здогад? Я думаю, вона дівчинка розумна, тому найвірогідніше Аліна здогадалась, що себе представляє Топольський, і вирішила просто не марати свої руці. Але не знаю. Аліно, якщо ти нас дивишся, будь ласка, напиши, не мовчи. Далі у нас то залишається Юля, яка медуза, Катя Варлей, Олександра Мудра. Також залишається у нас Катерина і Олександра Погорєлова. На дев'ятому тижні з проєкту піде Катя Варлей. Цікавий персонаж, і ви знаєте, чому на неї дівчата так кидаються, чому є ось цей ейджизм, я лише зараз зрозумів. Адже Варлей настільки дасть фору будь-якій дівчині на проєкті, що просто заздрість зашкалювала у колективі. Тому, Катюха, респект тобі, адже ти наробила багато шуму, рейтинг для шоу класна, взагалі яскрава. І до мене долетіла інфа, що ти ще на самому початку проєкту дуже хвилювалась за історію з автомобілем, як це на тобі скажеться, все добре. Я тобі вірю, і взагалі Варлей, не знаю кому як, глядачі напишіть, будь ласка, але Варлей мені дуже подобається. Крута, яскрава, незалежна, повноцінна. Це рідкість у наш час. На 10-му тижні у нас піде Юля Медуза. Дівчина непогана, але особисто для мене вона являється певним прототипом Юлії Зайці з 11-го сезону. А ми то побачили, яка скотіняка Юлія Зайка, адже за маскою такої невинної, щирої дівчинки приховується справжня зміюка. І відповідно від Медузи, ну, в якомусь сенсі я теж цього очікую, якщо чесно. В будь-якому випадку досить довго протрималась в цьому колективі, в цьому сезоні, але не сталося, як гадалося. І хто вболіває за Юльчика, вибачайте, але вона покинула проєкт. І ось на 11-му тижні проєкт покине Саша Погорєлова. Досить неочікуваний особисто для мене персонаж. Я взагалі не думав, що в неї є хоча б якісь шанси надовго затриматись в проєкті.
Але ні, все ж таки затрималась, розумієте? Тому дівчина молодець, що тут сказати, змогла своїми хитрощами, жіночими чарами привернути увагу як глядачів, так і самого Топольського, але чогось не вистачило. І до фіналу доходить лише дві дівчини. Катерина, неземної краси, як на мене, найкрасивіша дівчина цього сезону, і Олександра Мудра, стервочка. Хто би сумнівався. І хочеться тут сказати, що Мудра, на мій погляд, була би максимально, максимально гармонійною з Топольським. Через буквально декілька секунд я поясню, що маю на увазі. Але ж не сталося, як гадалося. Топольський під час усього проєкту постійно хейтить цю Катю, каже, яка ти нудна, яка ти закрита і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І тобто інтрига тягнеться у нас аж до самого фіналу. І тут незрозуміло, з якого переляку Топольський у нас вибирає кого? Вибирає Катю. Так, вам не почулось, саме Катерина стала переможницею 12-го сезону проєкту «Холостяк». Але тут в мене назріває питання. Вони ж то з Топольським разом не будуть. Спільного у них від слова зовсім нічого. І, на мій погляд, Топольському потрібно було вибирати саме Мудру, адже і він, і вона меркантильні особи. І він, і вона прагнуть заробити якомога більше грошей. Відповідно, це парочка, яка б зіграла просто ідеально. Я не знаю, навіть шлюб, все було по контракту, похлеще, чим у Добриніна і Квіткової, і там настрочили би дітей, аби йшли грошенята та приходили рекламодавці. Тобто, з точки зору комерції, саме Мудра і Топольський ідеальна пара, от просто ідеальна. Адже ми розуміємо, що Топольський не шукає ніякого кохання, а Саша також, її цікавлять перспективи. І перспектив саме в контексті медійності та шаленого захвату прихильників шоу. Для тих, хто ще не зрозумів, що себе представляє Топольський і Мудра, ну не буду повторюватись по тисячу разів, вони б вам сподобались. І всі б повірили в цю красиву картинку, якої насправді нема. Але ні, не сталося, як гадалося, вибирає Катерину, безумовно, красива дівчина. Але вони ж то не затримуються з Топольським навіть на декілька тижнів. Відповідно, чим зумовлений такий вибір, для мене незрозуміло. Цей сезон, як на мене, просто зашкалює меркантильністю.
Комерцією, нещирістю холостяка, абсолютною нещирістю. І там же такий цікавий факт, що повинні були розпочинати зйомки, в останній момент злітає головний герой проєкту, адже в нього там якісь свої були зйомки. І тут беруть в екстреному випадку Топольського. Дьомін, привіт! Порекомендував, так порекомендував. Може, і мене порекомендуєш, прям скороговорка виходить. Тому взяли Топольського і маємо, що маємо, як то кажуть. Я впевнений, що вам було цікаво переглянути цей випуск, тож підтримуйте його обов'язково вподобайкою, підпискою на канал, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Навіть не дивлячись на цей злив, сезон триває, тож кому що відомо про учасниць проєкту, присилайте в Direct, о, сказав з таким прям American pronounce, в Директ мого інстаграму, буду вам дуже вдячний за інформацію, і ми зможемо зробити свій штрих до портрету тих чи інших учасниць проєкту. Ну що ж, а я не прощаюсь, кажу до скорої зустрічі, де? Звичайно, що на BespaLOVmusic ваш тато Пліткар 24/7 пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу, а також робимо огляди на шоу «Холостяк» і «Холостячка». Ну що ж, слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.